І ти колись боролась, мов Ізраїль, Україно моя. Сам Бог поставив супроти тебе силу невблаганну сліпої долі.
Оточив тебе народами, що, мов леви в пустині рикали, прагнучи твоєї крові. Послав на тебе тьму таку, що в ній брати братів не пізнавали рідних. І в тій пітьмі з'явився хтось непоборимий, якийсь дух часу, що волав ворожо: смерть Україні!
Та знялась високо Богданова правиця, і народи розбіглися, немов шакали ниці. Брати братів пізнали і з'єднались, і дух сказав: ти переміг, Богдане, тепер твоя земля обітована.
І вже Богдан пройшов по тій землі від краю і до краю. Свято згоди між ним і духом гучно відбулося в золотоверхім місті.
Але раптом дух зрадив, знову й тьма, і жах, і розбрат, і знов настав єгипетський полон. Та не в чужій землі, а в нашій власній. А далі розлилось Червоне море і розділилося по половині. І знов злилось докупи, і затопило кого? Ой, леле,
Новий фараон пройшов живий через Червоне море, але їздець і кінь пропав навіки. Співай, радій, ненависна чужинко, бий в бубни і лети в танок з нестяму. Кінь і їздець в Червонім морі згинув. Тобі ж зостався спадок на покраси, бо зносиш ти України клейноди, святкуючи над нею перемогу.
Такий для нас був вихід із Єгипту, немов потоп. Заграло та й ущухло Червоне море, висохло, і осталась безрадісна пустиня після нього. І став по ній блукать новий Ізраїль, по тій своїй землі обітованій, немов якась отара безпричальна.
З отарою блукали й пастухи, вночі за тінню йшли, а вдень з вогнем. Коли ж у їх з'являвся дух величний, що вогняним стовпом палав у тьмі, а вдень ішов, мов туча грізно біла, вони не вірили своїм очам і врозтіч розбігались манівцями, і попадали ворогам в полон.
Чи довго ще? О Господи! Чи довго ми будемо блукати і шукати рідного краю на своїй землі?
Який ми гріх щинили проти духа, що він зламав свій заповіт великий, той взятий з бою волі заповіт.
Так доверши ж до краю тую зраду, розбий, розсій нас геть по цілім світі. Тоді, либонь, журба по ріднім краю навчить нас де і як його шукать. Тоді покаже батько свому сину на срібне марево удалині і скаже: он земля твого народу.
Борись і добувайся батьківщини, бо прийдеться загинуть у вигнанні чужою чужиницею в неславі. І, може, дасться заповіт новий, і дух нові напише нам скрижалі.
Але тепер як маємо шукати свому народу землю?
Хто розбив нам скрижалі серця, духу заповіт?
Коли скінчиться той полон великий, що нас зайняв в землі обітованій?
І доки рідний край Єгиптом буде, коли загине новий Вавилон.
І нині знову борешся, немов Ізраїль, Україно моя.
Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами.
Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме. Коли ворог задихає згубою, й кров його ллється бурхливими ріками.
Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована.
Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася.
Камуфляж зодягла замість вишивки.
До святого Отця помолилася.
Взяла Біблію, зброю Всевишнього.
Злому ворогу не покорилася.
Ми за неї тобі, Боже, дякуємо й благодаті для рідної просимо.
Ти для неї стань захистом і якорем.
За Вкраїну молитви приносимо.